Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На окупованій Херсонщині росіяни почали евакуацію своїх державних установ. З Херсона в анексований Крим вивозять співробітників та майно банків і пенсійного фонду. Окупанти посилюють фільтраційні заходи у Херсонській області та розпочали процес евакуації так званих державних установ. За наявною інформацією, з Херсона на тимчасово окуповану територію АР Крим вивозять співробітників та майно банків і пенсійного фонду. Йдеться у вечірньому повідомленні Генштабу ЗСУ 16 жовтня. На Херсонському напрямку настільки нічого не відбувається, що це визнає навіть призначений росіянами так званий гауляйтер регіону Кирило Стремоусов. Мешканцям тимчасово окупованих територій він порадив скористатися моментом і відправити дітей на відпочинок. Крім того, українські військові сьогодні зазначили, що рівень морально-психологічного стану населення у прикордонних районах Російської Федерації значно знизився. Зокрема, це викликано відсутністю медичної допомоги для цивільних. За наявною інформацією, через мобілізацію медпрацівників та збільшення потоку поранених, цивільним відмовляють у наданні медичних послуг у лікарнях Білгородської області. Тим часом наміри глави РФ Володимира Путіна щодо України навряд чи зміняться незалежно від того, чи відбудеться припинення вогню або якесь інше врегулювання війни. Кремль скористається будь-яким призупиненням бойових дій, щоб закріпити свої досягнення і заморозити лінію фронту в найкращій конфігурації, яку диктатор тільки може отримати. У Росії спробують підготуватися до майбутнього примусу до мобілізації громадян і продовжать агресію проти української держави. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. Ті, хто прагне міцного миру в Україні, повинні чинити опір спокусі заморозити лінії бойових дій за межами міжнародних кордонів країни, так, щоб створити умови для відновлення конфлікту на умовах Росії, закликали вони. У зведенні ICW підкреслили, що Україна має повернути райони, які нині перебувають під російською окупацією, щоб забезпечити свою довгострокову безпеку та економічну життєздатність. Але визнають, що навіть після численних поразок на фронті країна-агресор РФ не відступить від своїх планів. Аналітики згадали, що для ведення бойових дій річка Дніпро є грізною перешкодою на всій своїй течії в Україні. Вони вважають, що будь-яким російським військовим буде важко перетнути її перед обличчям підготовлених українських захисників. У такий спосіб нинішнє поселення на західному березі в Херсонській області є життєво важливою ділянкою місцевості. Якщо припинення вогню або будь-яка угода призупинить бойові дії з окупантами, які все ще володіють цим прикриттям, перспективи поновлення наступу РФ на півдні значно покращаться, припустили експерти. З іншого боку, вони наголосили, що якщо Україна відновить контроль над усім західним берегом Дніпра, найімовірніше окупанти визнають наземні атаки на південний захід України надзвичайно важкими. Тож у підсумку довготривала обороноздатність Миколаєва, Одеси та всього українського узбережжя Чорного моря значною мірою залежить від звільнення західного Херсона. Однак, наголошують ICW, частини Херсонської області на східному березі Дніпра також мають важливе стратегічне значення. Область іде по лінії річки до її гирла, а потім вдається до Чорного моря, наближаючись до Одеси.
Кінець Кінбурнської коси – найбільш північно-західна точка цієї частини Херсонщини, розташована менш ніж за 4 кілометри від Очакова на західному березі Дніпра. Зазначається, що позиції ЗСРФ у цих районах дозволяють їм вести артилерійський, безпілотний і ракетний вогонь по більшій частині українського узбережжя моря з багатьох систем ближньої дії без необхідності використовувати дорогі далекобійні засоби, які завжди будуть у дефіциті. Ці короткі відстані також роблять перспективу десантних операцій набагато правдоподібнішою, і їх легше підтримувати вогнем, ніж якби окупантам доводилося проводити їх із баз у Криму. Контроль України над усім своїм західним узбережжям Чорного моря залишатиметься незначним доти, доки Росія утримуватиме територію на південному заході Херсона, набагато північніше кордонів 2014 року, констатувала в Інституті вивчення війни. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.